Вечір. Сьогодні холодніше, в офісі 19 градусів. Батарея тепла. Спалили ми чуть-чуть більше палива, чим завжди. Де мій маркер? На бочці у нас температура ось така. Зверху 1000 літрів. Котел у нас теплий. Хто зранку бачив, ми загружали такий пеньочок цікавий. І разом з пеньочком у нас вийшло 20 кілограм палива. Холодніше. На котлі у нас 40. Котел ще теплий. Що там всередині, я не знаю. Зараз будемо дивитися разом з вами. Дивимося, що там. Пеньочок згорів. Жар є. Жар дихає на наш теплообмінник, на наші кирпичі. Дивимося на стан бункеру. Цепочку закриваємо, щоб трималося там тепло. Дивимось на бункер. Бункер у нас від пеньочка чуть-чуть потемнів.
Але завтра пропалим якимось менш дрібними пеньочками. І все знову буде класно. Ось так. І до ранку в мене буде в гаражі триматися температура. Комфортно. Я прийду, і мені буде комфортно. Ось така система. Підписуйтесь на канал, кому сподобалось, ставте лайки. Мирного неба. Все буде Україна!